З давніх-давен люди намагалися дізнатися якомога більше про світ, у якому вони живуть. Які не схожі між собою дуб, калина, берізка, ромашка, але все це рослини. Метелик, жабка, зайчик, горобчик теж дуже різні, але вони тварини. Скрізь, у воді, повітрі, ґрунті живуть найдрібніші мешканці – мікроби. Без сонця, води, повітря не може жити ні жодна рослина, тварина, людина. Але і рослина, і тварина, і людина впливають на своє оточення. Все, що нас оточує – наше довкілля. У кожної рослини, тварини, людини є своя домівка. Для когось це нірка, для когось гніздо, для когось будинок. А спільний наш дім – планета Земля. І всі ми сусіди по планеті. Зараз у Запорізькій області, в Україні, на всій планеті майже не залишилось куточків, які б не змінила людина. Це призвело до того, що руйнуються ґрунти, забруднюється повітря і води річок, гинуть рослини. Промислові підприємства щоденно викидають у довкілля велику кількість шкідливих речовин, і вони осідають у рослинах, а людина вживає ці рослини у їжу. Виходить, що людина сама собі шкодить? Друзі, так давайте пам'ятати, що довкілля – це наш дім, його треба поважати, жити з ним завжди в мирі. Тому зараз так актуальна проблема екології в нашому рідному місті і в світі в цілому. Наука екологія вивчає досконально в усіх тонкощах, як окремі мешканці нашої великої комунальної квартири не тільки співіснують, але й впливають один на одного.
Для того, щоб краще пізнати і зрозуміти взаємозв'язки усього живого на планеті, і ми вирішили прийняти участь в екологічному конкурсі «На варті природи». Давайте познайомимося. Наша школа розташована в Заводському районі міста Запоріжжя. Їй сімдесят два роки. Ми навчаємося в ній вже четвертий рік. Як і всі школярі нашого міста, вивчаємо предмет екологія. Про цю науку багато говорять вдома, в школі, у газетах, по радіо і телебаченню. Всі умовляють один одного не порушувати екологічне середовище. Ми вирішили почати з себе. Треба навести лад в рідній домівці. Спочатку допоможемо рослинам, що живуть поруч з нами, нашим кімнатним квітам. Ми не забуваємо їх поливати, витирати на листячках пил, підживлювати їх вітамінами та спеціальними добавками. Подивіться, які вони у нас гарні! Обов'язково треба висадити і нові рослини. Не забудемо витерти підлогу і провітрити кабінет. А тепер, дівчатка і хлопчики, не баріться, хочеш на шкільне подвір'я. Ми на своїй планеті не тимчасові мешканці, а мудрі господарі. Тому беремо у руки робочі інструменти і швидше за роботу. Треба зібрати листя біля входу в гімназію, не забути навести лад і біля спортивного майданчику. А ще давайте, друзі, заметемо доріжки в парку біля школи. Тут так здорово проводити час після уроків. Ну ось і добре. А тепер можна і відпочити. Але відпочивати треба з розумом. Будемо не тільки відпочивати, але й вивчати дивовижний світ природи. Щоб вивчати довкілля, треба вміти спостерігати, бачити те, що на перший погляд здається невидимим. Тому ми вирішили відправитися на екскурсію і подивитися, як в Україні зберігаються і досліджуються багатства флори і фауни. Навесні дві тисячі дев'ятого року, в травні, ми всім класом відправились у подорож. Нас чекало нове відкриття. Ми їхали подивитись одне з чудес рідної України – заповідник Асканія Нова. Дорога була довга, їхали ми автобусом цілих п'ять годин. Але навкруги була така краса. Квітучі поля, в очах аж мерехтіла від кольорів. Квіти жовті, рожеві, блакитні, червоні, справжня веселка.
А ось і перша зупинка. Ось воно, довго очікуване море. Від цієї краси і величності захоплює дух. Неозоре, широке, безкінечне, бездонне, прекрасне. Таке велике-велике, не кінця, не краю, саме вода і вода. А яке тепле! Ми не втримались, вода така прозора і чиста. Ну як не окунутися? Як було весело! Хтось купався, хтось дихав чистим повітрям, хтось вирішив перекусити, інші грались, збирали ракушки, спілкувались з місцевим населенням. Ну а Сашко, як завжди, насолоджувався і медитував. Вранці ми відправились на першу екскурсію. Ось, нарешті, Асканія. День видався чудовий. Сонечко весело всміхалось в небі, повітря було чистим, прозорим, духмяним, так і хотілось співати.
Пісенька ранкова містом пролітала, пісенька ранкова в школу завітала. Пролетіла, пролунала пісенька, стало веселіш. Пролетіла, пролунала пісенька, усміхнись скоріш. Пісенька ранкова, два веселих слова. Пісенька ранкова, допомогти готова. Пісенька ранкова, і ввечері ти з нами. Пісеньку ранкову заспівайте з нами. Пролетіла, пролунала пісенька, стало веселіш. Пролетіла, пролунала пісенька, усміхнись скоріш.
Ми з вами знаходимося у відомому на весь світ заповіднику Асканія Нова. Степ дивовижний і безкрайній, сивий і дуже давній, безкінечний, величний і замріяний, як море. Він, як жива людина, випромінює тепло, вологу, надзвичайні аромати та чарівні звуки степового життя. Колись, тисячі років по тому, тут проносилися незчисленні табуни бізонів, коней, антилоп. Цей незвичайний куточок дикого життя знаходиться на землях давньої Таврії. Тут розташований найбагатший зоологічний парк, рівного якому немає в Євразії. На волі живуть стада оленей, коней Пржевальського, туркменських куланів, американських бізонів, африканських антилоп і страусів. Вольєри заповнені фазанами, папугами, орлами, качками та іншими рідкими птахами. Великі ставки заселили стаї водоплаваючих. Появою цього райського куточка ми зобов'язані Фрідріху Едуардовичу Фальцфейну.
Ну ось ми і повернулись в рідне Запоріжжя, вдохнули повітря міста.
Запорізька область відноситься до найбільш екологічно напружених регіонів України. Найгострішими проблемами є забруднення повітряного та водного басейнів, накопичення значних обсягів відходів. Завдяки промисловому потенціалу, який обумовлений наявністю і концентрацією підприємств чорної і кольорової металургії, теплоенергетики, атомної енергетики, хімії, машинобудування, область є безперечним лідером за рівнем забруднення повітря. Значна частина промислових підприємств розташована в центрі житлових забудов, що формують основне техногенне навантаження на навколишнє середовище населених пунктів. Розвиток обласного центра та міст обласного значення Бердянськ, Мелітополь, Енергодар та інших складався таким чином, що промислові підприємства, численні котельні, працюючі на газі, рідкому і твердому паливі, розташовували в безпосередній близькості від житлової забудови. Згідно даних Запорізької міської СЕС, близько двадцяти п'яти тисяч населення проживають у межах санітарно-захисних зон основних забруднювачів атмосферного повітря обласного центра.
Рідне місто Запоріжжя. Ми, діти, мріємо про чисте повітря і прозорі струмки, про птахів у небі і тварин у лісі. Збережімо нашу землю блакитною та зеленою. Земля – це найбільше диво, нас оточує дивосвіт. І довкілля таке красиве нас приваблює з юних літ. Все в гармонії в цьому світі – флора, фауна і зірки. Тож природу потрібно вивчати, берегти, а не навпаки. Бо ті дерева, поля і ліси для мене повні добра і краси, бо все, що бачу навколо я, то люба рідна земле моя. Люблю я річки блакитною глиб, і лан, що родить для мене хліб, і парк, де дуже швидко біжу, і двір, де з другом дружбу знайду. Люблю я річки блакитною глиб, і лан, що родить для мене хліб, і парк, де дуже швидко біжу, і двір, де з другом дружбу знайду.